Доброго дня, друзі! Вас вітає AutoPOINT. Ви давно чекали, ми робили підбірку на кросовери. Тепер ми трошечки прошерстим наші універсальчики. Тож запрошуємо до огляду. Перший на огляді універсал – це в нас Ford Mondeo дві тисячі дванадцятого року в такому сірому класному кольорі. А, Це в нас дві тисячі дванадцятий рік, вісім шістсот, один і шість дизель на механіці. Це дуже надійний автомобіль на механіці, він вам буде служити дуже довго. Салон в нас в тканинному виконанні з шкірою. А, Присутній в нас, е, круїз-контроль, магнітола, система старт-стоп, е, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо. І в цілому салон дуже гарний, охайний, тож ми вас запрошуємо для огляду та тест-драйву. Це дуже вмісткий автомобіль, е, рекомендую. Наступний автомобіль, який ми маємо, це Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року. Його ціна вісім вісімсот, один і п'ять, е, дизель на механіці, е, пробіг триста п'ятнадцять тисяч кілометрів. Він має легкосплавні диски, протитуманні фари. Тож давайте перейдемо до салону. На автомобілі електропакет, е, електроскладання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, також присутнє голосове управління, а також в нас салон дуже в гарному та охайному стані. Так як це універсал, ви сюди зможете покласти дуже багато речей. Е, Запрошуємо для огляду та тест-драйву даного автомобіля. Наступний автомобіль – це в нас народний улюбленець Renault Megane два дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот дев'яносто доларів з пробігом сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Перейдемо до салону автомобіля. Він, як бачите, в нас такий світленький, дуже в хорошому стані. У нас присутній електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, а, датчик світла та дощу, е, круїз-контроль, магнітола, присутній, е, клімат-контроль та запуск авто з кнопки. Якщо ви шукали давно бюджетний автомобіль, в нас присутня Шкода Фабія. Це дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин на механіці, чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Також ви можете звернути вашу увагу, що тут в нас присутній чек-лист. Тут ми пишемо інформацію для клієнта про, е, лакофарбове покриття, а також що робилось по машині. Е, автомобіль в нас в універсалі, тож тут буде багато місця для господарських потреб чи для сім'ї цей автомобіль підійде. Е, салон в нас, е, дуже гарний, охайний, тут багато місця.
Кондиціонер присутній, магнітола. Та взагалом він має дуже гарний стан, все охайно, чистенько та задовільно. Volkswagen Passat B сім дві тисячі одинадцятого року, е, дванадцять тисяч доларів, два нуль, е, бензин, автомат, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Цей автомобіль у нас на максимальній комплектації. Е, присутні парктроніки передні, задні, лінзована оптика, легкосплавні диски. Перейдемо до салону. Він у нас знаходиться в такому красивому коньячному кольорі. Е, в нас присутній електропакет, підігрів та складання дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль, е, автохолд, Е С П, електричний ручник. Також присутня допомога при паркуванні, навігація, карти, мультимедіа та багато всього іншого. Для огляду ви можете завітати до нас на майданчик. Ми пишемо страхування, договори, е, та все, що захочете. Також пригостимо вас смачною кавою. Тепер перейдемо до наступного автомобіля. Це в нас також народний улюбленець Renault Megane дванадцятого року, вісім тисяч шістсот доларів, один і п'ять дизель, е, механіка, триста чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас присутні протитуманні фари, легкосплавні диски, безключовий доступ маємо, шкіряне мультикермо, воно оздоблено такою гарною червоною ниткою, це здається навіть якось по-спортивному. Є, е, складання дзеркал заднього огляду. Салон у нас комбінований, шкіра і текстиль. Е, в нас є система старт-стоп, клімат-контроль, запуск авто з кнопки, круїз-контроль, е, блок керування, е, мультимедією, е, є Bluetooth, U S B, A U X, ви зможете слухати якісну музику в будь-який час. Наступний Passat – це в нас вже B вісім, біленький. Е, тут присутні передні парктроніки, задні парктроніки. Тут дві тисячі чотирнадцятий рік, е, два нуль дизель, автомат та триста три кілометри пробігу. Перейдемо до салону. Цей салон у нас чорний, якщо той був коричневий, то цей чорний. Тут в нас, е, шкіряний салон, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, присутній круїз-контроль, мультимедіа, старт-стоп, е, автохолд, електричний ручник та багато іншого. Також запрошуємо вас на майданчик для огляду тест-драйву. Цей автомобіль, до речі, повнопривідний. Ви можете пройти тест-драйв будь-де. Друзі, якщо ви хочете, щоб ми знімали для вас більше відео, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, пишіть коментарі, е, ставте лайки. Також ми є в Тіктокі, Інстаграмі, Фейсбуці, тож підписуйтесь, запрошуємо вас. Ми знімаємо класні, цікаві відео.
Це в нас менеджер Денис, він продає автомобілі. Також у нас є менеджер Василь, він у нас фотографує автомобілі. Ну, звичайно, може вам також продати автомобіль. Він доглядає, тож привозьте автомобілі ще до нас на комісію. У нас багато послуг, є реклама авто від власника. Це коли автомобіль не знаходиться на майданчику, але ми його викладаємо на всі соціальні мережі. Автомобіль буде таким чином продаватися, і вам будуть дзвонити люди уже від нас. Ви обов- обов'язково продасте свій автомобіль.
Что вы делаете?
Знімаємо відео на YouTube. Ось, буду зараз розказувати про Opel Astra H. Він у нас дві тисячі десятого року, один і сім дизель на механіці. Це надійний автомобіль. п'ять дев'ятсот. Автомобіль у нас свіжопривезений з Німеччини, е, на легкосплавних дисках. Салон у нас виконаний в тканинному виконанні. Присутні передні електричні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, магнітола та кондиціонер. Автомобіль у нас повністю обслужений, тому ви можете приїхати, придбати автомобіль, ми вам випишемо договір, ви там сядете, поїдете, і вам не потрібно буде з ним нічого робити, тільки насолоджуватися кожною поїздкою. Наступний автомобіль – це в нас Audi A чотири S-Line. Любителі всіх Audi запрошуємо. Е, Дивіться, це в нас також бюджетний автомобіль дві тисячі шостого року, один і вісім бензин, автомат, двісті дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу. В нас тут лінзовані фари, омивачі фар, протитуманні фари, а також зверніть увагу на цей велетенський багажник. Сюди ви можете покласти що завгодно та подорожувати. В Європі цей багажник коштує дуже дорого. Салон у нас охайний, присутнє шкіряне кермо, е, підстаканники, Е С П, датчик світла та дощу, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, центральний замок, спортрежим, підігрів передніх сидінь та навіть підстаканники, а також, мабуть, виїзна мультимедіа, да? Оце де мультимедіа? Нема? Нема мультимедії. А що це тоді за кнопка? Я не знаю, що це за кнопка. А це відсік, мабуть, для доларів. Чомусь не відкривається. Ну, це для доларів, це точно для доларів, тому що усі Audi возять долари. Класний автомобіль. Наступний автомобіль це в нас знову Renault Megane, тільки третій. дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять літра дизель, механіка, двісті дванадцять тисяч кілометрів, сім дев'ятсот. Перейдемо до салону. Салон у нас в тканинному виконанні, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, е, така в нас цифрова, е, приборна панель, запуск авто з кнопки присутні.
Клімат-контроль та датчик світла та дощу. Такий автомобіль в сірому кольорі, е, він у вас не буде так вимазуватись, як чорний автомобіль. Ну, вірніше, він буде вимазуватись, але це не так буде видно, як, допустим, чорний автомобіль. У нас тут поряд стоїть чорний автомобіль, на ньому видно пісок. А цей автомобіль доволі таки чистенький, тому рекомендую. Так, наступний, це в нас також народний улюбленець, Шкода Октавія А п'ять. Автомобіль у нас дванадцятого року, два нуль літра дизель на механіці, двісті п'ятдесят два тисячі кілометрів пробігу, дев'ять п'ятсот. Автомобіль у нас свіжо привезений з Німеччини, сорок тисяч кілометрів тому був замінений Г Р М. Перейдемо до салону. Салон у нас в тканинному виконанні, є підігрів, е, дзеркал заднього огляду, датчик світла та дощу, круїз-контроль. Е, в нас є ось така ніша, яка відкривається і закривається. Е, мультимедіа, також клімат-контроль, е, є датчик тиску в шинах, є С P, центральний замок, та і в цілому салон дуже охайний. Це в нас також універсал, е, Volkswagen Golf п'ять дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин на механіці, шість сімсот, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу. Е, в нас тут легкосплавні диски, е, передній парктронік навіть є. За таку ціну передній парктронік — це дуже класно. Переходимо до салону. Е, в нас шкіряне кермо, е, електропакет, центральний замок, підігрів дзеркал, е, магнітола, датчик тиску в шинах, кнопка відключення парктроніків, клас, механіка. Це дуже надійний автомобіль в сірому кольорі. За таку класну ціну забирайте. Ще одна Шкода Октавія А п'ять дві тисячі дев'ятого року, вісім п'ятсот, один і вісім літра бензин, механіка, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, е, пробігу. Тут ми маємо також передні парктроніки, лінзовані фари. Автомобіль в нас доставлений з Німеччини, максимальна комплектація. Перейдемо до салону в тканинному виконанні, а також присутня шкіра, комбінований салон. Присутній датчик світла та дощу, круїз-контроль, підігрів дзеркал заднього огляду, а, мультимедіа, присутня навігація, карти, е, сі ді, а, підігрів передніх сидінь, датчик тиску в шинах, також відключення курсової стабілізації та відключення парктроніків. А також на автомобілі присутній люк. Ви будете наблюдати зіркове небо влітку.
Якщо я вам сказала, що ця Шкода на максимальній комплектації, то ця Шкода ще на максимальнішій комплектації. Тут у нас комплектація Лаурін Клемент. Це в нас Шкода Октавія А п'ять дві тисячі десятого року, один і вісім літрів, а, бензин, механіка, а, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. У нас є передні омивачі фар, е, лінзовані фари. Також іди сюди, покажеш, е, в нас шильдик Лаунтін, Лаунтін Клемент. Присутні в нас релінги, повний привід в нас, салон в нас шкіра плюс алькантара. Тут у нас є пам'ять сидінь, шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, мультимедіа, навігація, клімат-контроль, Е С Пі. А, також в нас є Bluetooth, е, голосове управління, підігрів сидінь та багато чого іншого. Клас! Тут у нас Audi А чотири дві тисячі дев'ятого року, вісім дев'ятсот, один і вісім бензин на механіці, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль в нас, е, є денні ходові вогні, е, лінзовані фари, протитуманні фари, релінги присутні, безключовий доступ у нас присутній на дев'ятий рік, це вже нічого собі. Е, підігрів дзеркал заднього огляду, електричний ручник, е, відключення курсової стабілізації, е, мультимедіа. Е, Audi славиться дуже гарним звуком, тому, е, обов'язково купуйте цей автомобіль, слухайте музику, насолоджуйтесь дорогами. Е, дуже класний автомобіль. Це в нас типа дуже поважний пан Volkswagen Bora. Е, він у нас дві тисячі другого року, е, дуже бюджетний автомобіль, е, п'ять тисяч доларів, один і вісім механіка, бензин. Е, він у нас в сірому кольорі. Салон в нас комбінований, шкіра плюс алькантара, шкіряне, е, кермо, протитуманні фари, е, підстаканники, підігрів сидінь і відключення курсової стабілізації з люком навіть. Е, присутні в нас релінги, це універсал, буде вам багато місця, будете возити все, що захочете. Хоч велосипеди, що хочете, загружайте, везіть та подорожуйте. Наступний автомобіль Opel Insignia дві тисячі п'ятнадцятого року, е, десять вісімсот, один і шість дизель, автомат. У нас присутні передні парктроніки, лінзовані фари, денні ходові вогні, е, омивачі фар, е, також шкіряне мультикермо, регулювання дзеркал заднього огляду електричне, електричний ручник. Також у нас присутня мультимедіа, підігрів передніх сидінь, е, та клімат-контроль. Автомобіль у нас в сірому кольорі, дуже такий гарний.
Ніде там ніяких рижиків нема, нічого нема. Ну, не знаю, я б собі придбала. Там би подорожувати би. Класно було, поїхати на море. Наступний у нас народний улюбленець — це Passat B шість дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин на механіці, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, всього за шість тисяч доларів. У нас, е, е, лінзовані фари, омивачі фар, протитуманні фари, легкосплавні диски, релінги ви можете причепити сюди, автобагажник. Е, в нас присутній електропакет, е, багажник у нас відкривається з кнопки, е, підігрів дзеркал заднього огляду, протитуманні фари, E S P, автохолд, е, магнітола, клімат-контроль. А також у нас присутні підігріви передніх сидінь. Ви тут собі налаштовуєте, і воно вам гріє дуже все гарно. Ви не замерзнете в цьому автомобілі. Тому ж рекомендую. Ну що ж, друзі, ви подивились всі автомобілі на універсалі, які в нас присутні на майданчику. Вони в нас оновлюються дуже часто, тому ми вас запрошуємо на майданчик для огляду, тест-драйву. Ми пишемо договір, страхування, пригостимо вам, е, вас смачною кавою. Також у нас багато кросоверів, седанів, комерційна техніка, а нашому іншому майданчику навіть фури присутні вісім штук. Тому запрошуємо, на якому майданчику ви ще побачите, щоб все було в одному місці і все в кучі. Запрошуємо вас.